Окремо хотів би прокоментувати закиди Російської Федерації про те, що угода, яка була підписана двадцять першого числа, не виконується опозицією. В першу чергу нам дуже прикро, що стороною цієї угоди так і не стала Російська Федерація. Не дивлячись на те, що ми проводили перемовини у форматі трьох міністрів закордонних справ та представника Російської Федерації пана Лукіна, пан Лукін, мотивуючи це відмовою керівництва Росії, відмовився підписувати відповідний договір. Не дивлячись на це, договір був підписаний, і саме всі підписанти цього договору почали виконувати відповідні зобов'язання. Нагадаю, перше базове зобов'язання було повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Парламент конституційною більшістю повернувся до Конституції дві тисячі четвертого року, але колишній президент України Віктор Янукович публічно на наступний день відмовився підписувати відповідний закон і таким чином вийшов з цієї угоди. Думаю, що це було пов'язано також з тим, що саме Російська Федерація відмовилась підписувати угоду і фактично ставати гарантом виконання цієї угоди. Також уряд України був сформований так, як було передбачено угодою, а саме це всеохоплюючий уряд, який отримав підтримку навіть нової опозиції саме з партії регіонів. Адже конституційною більшістю голосів триста сімдесят один голос проголосував за новий уряд України.